Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Вітання з півдня. І зараз дід Кондрат буде збирати врожай дуже дивного, але цікавого плоду. Так виглядають сади на півдні. Для нас із заходу трошки дивно, бо у нас трава зелена і зараз, у жовтні. Тут все вигоріле, але є свої плюси. На перший погляд це персик, але насправді це мигдаль. Рву його вперше. Ось такі, ось такі плоди. Кісточка схожа на, на персикову. Зараз подивимося, що всередині. Їх досить багато на дереві. Особливо тут їх ніхто не зриває. Зараз середина жовтня. Розглянемо, що там, що там усередині. Кісточка середнього розміру, досить щільна. Ну, ось такий горіх. Зараз спробуємо знайти цілий, не, не розбитий молотком. Ось така краса усередині. Пробую на смак і розкажу. Щойно з'їв з два горіха. Повернувся душею в дев'яності, в кінець дев'яностих. <laughs> Це смак лік- лікеру Амаретто. Тобто, якщо вам це близько <laughs> і приємно, то купіть собі мигдалю і попробуйте. Мигдалі бувають різні, солодкі, гіркі. Цей солодкий, тобто жодної гіркоти я не відчув. На смак досить приємний, але все-таки це горіхи. Тобто їх багато не з'їсте. Але як екзотика, як, як продукт для печива, досить, досить нічого. Ось така краса росте на півдні. Ось таке видалося сьогодні тихе полювання. Це щось шкода, схоже на, на курагу, але воно не придатне для їжі. А ось горішки досить таки придатні. Вирощуйте смачні плоди, успіхів та щедрих врожаїв.